Члени комісії та запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує 7 депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні всі 7 депутатів обласної ради.
Контроль вона
Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії беруть участь голова обласної ради Андрій Петрович Карауш і все.
Ні.
Так, є пропозиції частково змінити наш порядок денний. Питання останнє. 27. Про хід виконання у третьому кварталі програми, що фінансується з обласного бюджету. Заслухати першим і додати питання про передачу силового тренажера, що обліковується на балансі комунального закладу обласна спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву Рівненської обласної ради у власність Острозької міської територіальної громади.
25 і 26.
Ще одне питання можна? З вашого дозволу, до порядку денного.
Так, яке?
Допоможіть вже передати автомобіль до кінця з балансу на баланс ту Волгу, що хотіли взяти. Ми тоді передали Волгу, але не дописали, вона окремо стоїть, вона на балансі, крім Волги, стоїть кондиціонер монтований, клімат-контроль, електричний склопідйомник, автомагнітола, автогума і бензин 1 літра, А95.
То ви включимо це питання в порядок денний останнім, і ви озвучите його вже в кінці.
Да, що ми машину... Добре. Так. Угу. Вже передати до кінця з балансу на баланс.
Бухгалтерія ж довідку давала. Бухгалтерія ж довідку давала.
Ну,
Зараз озвучу. Це Рожанівський, Рентгенівський.
Ну, це було озвучено, я там не пішов.
Це взагалі не то.
Семенюка, це не те,
Це не то, це по лікарні. Це лікарня, обласна лікарня.
це взагалі це від Ліщука, це не те.
Так. Є ще пропозиції до порядку денного? Якщо немає, пропоную із запропонованими змінами затвердити в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Отже, перше питання про хід виконання у третьому кварталі 2023 року програм, що фінансуються з обласного бюджету. У мене пропозиція до колег, так як багато прохань від депутатів, від колег швидше провести комісію, оперативно нам провести. Якщо заслуховувати доповідачів, якщо будуть запитання. Добре? Якщо немає запитань до Костянтина Васильовича, чи є запитання?
Немає.
Пропоную інформацію взяти до відома. Зараз.
Включало. Інформацію взяти до відома, визнати програму розвитку малого і середнього підприємництва у Рівненській області на 21-23 роки зі змінами, що ефективно виконуються. Визнати програму розвитку інвестиційної діяльності в Рівненській області на 21-23 роки зі змінами, що ефективно виконуються. І визнати програму підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади щодо реалізації державної регіональної політики та впровадження реформ у Рівненській області на 21-23 роки зі змінами, що ефективно виконуються. Визнати програму інформатизації в Рівненській області на 21-23 роки зі змінами, що ефективно виконуються. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Щиро дякую, Андрій Васильович. Користуючись нагодою, буквально два речення, що питання підтримки підприємництва, активізації інвестиційної діяльності залишаються актуальними в стратегічному розвитку області і на сьогоднішній день. В даний час у нас проводиться робота по оновленню завдань стратегії, і 7 грудня буде проведено попередню презентацію напрацювання, які зробила робоча група. Теж запрошую всіх керівництво обласної ради, депутатів обласної ради і присутніх долучитися до презентації, яка буде 7 грудня.
Нема, нема.
Дякую.
Дякую.
Ні, ні.
Так, наступне питання порядку денного. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі обласних комунальних закладів галузі освіти. Слово надається Коржевському Петру Миколайовичу, його
Добрий день, Петро Миколайович у відрядженні. Доповідає виконуючий обов'язки Пашковська Марина.
Є запитання до Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунальних закладів освіти, а саме комунальний заклад Центр ресурсного забезпечення установ і закладів освіти Рівненської області, спеціальна школа в селі Тучин Рівненської обласної ради, навчально-реабілітаційний центр в селі Ясениничі Рівненської обласної ради, обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою в місті Острог імені Костянтина Івановича Острозького Рівненської обласної ради та спеціальна школа в місті Костопіль Рівненської обласної ради.
Немає.
Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласного комунального закладу сфери соціального захисту населення. Слово надається Слободенюк Розі Павлівні, директору департаменту соціальної політики.
Є запитання до доповідача?
Немає.
Якщо немає, <clears throat> пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг Рівненської обласної ради згідно з переліком та актами на списання, що додаються. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів та бібліотечних фондів книг, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласних комунальних закладів галузі культури і туризму. Слово надається Стеценко Елеонорі Анатоліївні, директору комунального закладу Рівненська обласна філармонія, Промській Олександрі Леонідівні, заступнику директора комунального закладу Рівненська обласна філармонія, і Романюк Любов Володимирівна, начальник управління культури і туризму. У нас два заклади. Є запитання до доповідача?
Немає запитань.
Ще три є обласна бібліотека для молоді.
Так, вона, мабуть, у нас окремо.
Вона окремо. Окремо.
Да.
Це п'яте питання.
Да, це наступне п'яте. Не наступне, а через один. По цих двох закладах є запитання: Рівненська обласна філармонія, Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека.
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання основних засобів озвучених двох комунальних закладів. Хто за? Дякую, одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів та матеріальних цінностей, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласних комунальних підприємств галузі охорони здоров'я. Слово надається Вівсянику Олегу Михайловичу, директору департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я.
Шановні колеги, Олег Михайлович відряджені, готовий був доповісти начальник фінансово-юридичного управління Дорог Валентин Володимирович.
Є запитання до доповідача?
Ні.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання основних засобів та матеріальних цінностей, що обліковуються на балансі комунальних закладів підприємств Рівненський обласний центр служби крові і комунальне підприємство Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на списання бібліотечних фондів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для молоді Рівненської обласної ради. Слово надається Петракей Світлані Анатоліївні. Є запитання до доповідача?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання бібліотечних фондів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для молоді. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів пошкоджених дерев, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласного комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Слово надається Ліщинській Інні Аркадіївні, голові комісії з реорганізації комунального закладу. Є запитання? Багато дерев?
8 чи 7?
Я питань немає багато.
Після стихійного лиха, так? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання основних засобів пошкоджених дерев, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради згідно з актом обстеження наслідків стихійного лиха та фотофіксацією наслідків буревію. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про встановлення Рівненській обласній раді орендної плати в розмірі 1 гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщення номер 397 загальною площею 95,72 метра квадратних за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти 1.
А,
Слово надається Приходьку Андрію Васильовичу. Це приміщення надається для обласної ради для виконання функціональних обов'язків.
немає запитань. Немає запитань.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про встановлення Рівненському обласному контактному центру Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі 1 гривня на 24 рік за оренду приміщень загальною площею 136,64 метра квадратних в будівлях за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти 1 та Майдан Просвіти 2. Є запитання?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Рівненському обласному контактному центру орендної плати в розмірі 1 гривня на 24 рік. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Андрій Васильович, а взагалі встановлення орендної плати там, за 1 гривню, якщо ми візьмемо по всіх
Можемо так?
департаментах, можемо пакетом проголосувати?
Пакетом.
Якщо документи всі є, да.
Так. Просто для чого кожного?
Пане Адамович. У нас це питання, які технічні, які кожного року ми голосуємо для державних установ, які нас орендують, які мають повне право на 1 гривню.
Так. Так.
Там різні розміри
Засідання. Якщо нема заперечень, депутати.
Ви вже більше обговорюєте це питання,
орендних площ, а так все за 1
Довше обговорюєте, ми їх пройшли.
як пакетом голосувати.
Не
По черзі.
Так, ми проголосували питання по контактному центру.
можна, треба кожне питання.
Далі питання дев'яте.
10.
Ні. Питання 10.
9. 9, 10, 11, 12,
9. А, це в мене, значить, старий.
13,
Да, питання 9. Для Департаменту агропромислового розвитку. 10. Для управління у справах молоді та спорту. 11. Для Рівненської обласної державної адміністрації.
16.
12. Для відділу внутрішнього аудиту Рівненської обласної державної адміністрації. 13. Для Департаменту з питань будівництва та архітектури. 14. Для управління культури і туризму. 15. Для Департаменту екології та природних ресурсів. 16. Для служби у справах дітей Рівненської обласної державної адміністрації.
Все.
І все. Озвучені питання. Якщо є запитання,
Немає.
Немає.
якщо немає, пропоную погодити орендну плату в розмірі 1 гривня на 24 рік для озвучених органів державної влади. Одноголосно. Дякую. Так, тоді переходимо
17.
до наступного, це 17 питання.
17.
Про погодження плану фінансово-господарської діяльності та програму розвитку комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради на 24 рік. Слово надається Піхоті Андрію Васильовичу.
Передавайте ведення.
Наголошую про конфлікт інтересів стосовно даного питання і участь в голосуванні не братиму. Ведення комісії передаю Сороці Андрію Миколайовичу, секретарю постійної комісії з економічних питань та комунальної власності.
Отже, про погодження плану фінансово-господарської діяльності та програми розвитку комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради на 24 рік. Питань ні в кого немає.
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 Якщо немає, то прошу взяти інформацію до відома, погодити план фінансово-господарської діяльності та програму розвитку комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради на 2024 рік. Хто за? 6 за, 1 утримався. Верніше, не приймав участь в голосуванні.
Дякую.
Не при.
Так, наступне питання. 18. Про погодження плану фінансово-господарської діяльності Рівненської обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал на 2024 рік. Слово надається Глухову Андрію Олександровичу, виконуючому обов'язки директора. Є запитання до доповідача?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити план фінансово-господарської діяльності Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал на 2024 рік. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Наступне питання про погодження програми розвитку комунального підприємства «Автобаза» Рівненської обласної ради на 24 рік. Слово надається Сидорчуку Сергію Івановичу, директору комунального підприємства «Автобаза». Є запитання?
Немає.
Нема.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома та погодити програму розвитку комунального підприємства «Автобаза» Рівненської обласної ради на 2024 рік. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про погодження плану діяльності та програми розвитку комунального закладу Регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Рівненської обласної ради на 24 рік. Слово надається Якубчуку Олександру Леонідовичу, директору комунального закладу Регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Рівненської обласної ради. Є запитання до доповідача? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити план діяльності та програму розвитку комунального закладу Регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Рівненської обласної ради на 24 рік. Хто за? 7 за. Одноголосно. Дякую.
Я говорю, що ми
Наступне питання про погодження програми розвитку та плану фінансово-господарської діяльності комунального закладу навчально-курсовий комбінат Рівненської обласної ради на 24 рік. Слово надається Савчук Ларисі Олександрівні, заступнику директора комунального закладу. Є запитання до доповідача?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити програму розвитку та план фінансово-господарської діяльності комунального закладу навчально-курсовий комбінат Рівненської обласної ради на 24 рік. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про погодження програми розвитку Рівненської обласної комунально-рятувальної служби на водних об'єктах на 2024 рік. Слово надається Якимчуку Анатолію Пилиповичу, начальнику Рівненської обласної комунально-рятувальної служби на водних об'єктах.
Нема. Нема. Немає.
Є запитання? Немає. Тому пропоную інформацію взяти до відома, погодити програму розвитку Рівненської обласної комунально-рятувальної служби на водних об'єктах на 24 рік. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про звернення комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради щодо погодження релігійної організації релігійної громади Церкви християн Євангельських християн-баптистів «Благодать» проведення поточного ремонту в приміщеннях загальною площею 216,2 метра квадратних у будівлі з адресою місто Рівне, Майдан Просвіти 2. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити релігійній організації релігійної громади Церкви Євангельських християн-баптистів «Благодать» проведення поточного ремонту в приміщеннях загальною площею 216,2 метра квадратних в будівлі з адресою місто Рівне, Майдан Просвіти 2. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Наступне питання про звернення комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради щодо подальшого використання автомобілів швидкої медичної допомоги. Слово надається Гикавчуку Олегу Анатолійовичу. Ну, я перше скажу декілька слів, якщо будуть запитання. Це мова і ведеться про ті старі автомобілі УАЗи, які на минулу сесію виносились на списання. Частину ми списали, а частину зняли. Для того, ну, бо вони більш-менш ще в робочому стані, щоб ми могли їх або передати військовим, або іншим структурам, які їх потребують. Ну, і дійшли висновку, що найпростішим юридичним, так скажемо, шляхом є викуп, тобто продажа на аукціоні.
Ну, відчуження.
І хто буде мати бажання, той візьме участь в аукціонах, викупить одну, дві для військових, передасть їх особисто і таким чином і машини не пішли на металолом, а я думаю, що вони ще послужать для нашої держави. Є запитання ще?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію.
У мене є одне доповнення.
Так.
Із цих семи автомобілів все ж таки три автомобіля потрібно списати, тому що вони в такому стані, що на аукціоні ми нічого з них не виручимо.
Давайте так, пройде аукціон, тоді
Дивіться.
Потім ви.
Так, дивіться, ми пускаємо всі на аукціон.
приймемо рішення. А на сьогоднішній день рекомендація проводити.
Якщо, ну, машина страшна, хоча б ми дивилися тоді із Ігорем Осіпчуком, кожну фотографію передивлювалися, кожну машину, і якщо ми їх зняли, значить були підстави їх зняти, ці машини. Можливо, вони продадуться і підуть на запчастини, бо їх таких машин дуже багато, вона може виступити донором для якоїсь іншої машини.
Там просто ці і двигуни, і загальний стан внутрішній, це вона може бути ззовні більш-менш по фотографії нормальна, а всередині ні мотор, ні агрегати, вони через то я тут ставимо питання, можливо, щоб подати 4, а 3 все-таки, щоб ви дозволили подати на списання.
Якщо вони не продадуться, тоді, ну, ніколи не пізно потім другий раз розглянути це питання.
Тоді подамо. Нехай так робить.
Добре?
Дякую.
Так, якщо немає більше запитань по цьому питанню, пропоную інформацію взяти до відома, погодити відчуження 7 автомобілів швидкої медичної допомоги, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Да,
І рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Наступне питання про звернення комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради щодо погодження ФОП Скольському здійснення за власний рахунок невід'ємних поліпшень орендованого майна в приміщеннях номер 51-57 загальною площею 88,1 метра квадратних будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Пластова, 27. Є запитання до доповідача?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити ФОП Скольському АЯ проведення невід'ємних поліпшень в приміщеннях номер 51-57 загальною площею 88,1 метра квадратних будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Пластова, 27. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про звернення комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради щодо погодження ГО «Офіс підтримки локальної демократії» здійснення за власний рахунок невід'ємних поліпшень орендованого майна в приміщеннях загальною площею 226 метрів квадратних у будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Пластова, 27. Є запитання?
Нема.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити ГО «Офіс підтримки локальної демократії» проведення невід'ємних поліпшень в приміщеннях загальною площею 226 метра квадратних в будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Пластова, 27. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, наступне у нас питання
Пропозиція включення.
по включення в порядок денний про передачу силового тренажера, що обліковується на балансі комунального закладу обласна спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву Рівненської обласної ради у власність Острозької міської територіальної громади. Так, у нас по цьому питанню доповідає Бойко Віталій, так?
Ні, є Ліщук Сергій, директор цього закладу.
Ви погоджуєте передачу?
Так, звичайно.
Так, якщо...
Точна назва тренажера нам треба у вашій відповіді.
А то ви вже донесете, да? Бо це сесійне питання. Тому, якщо немає запитань, більше пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу силового тренажера і рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Дякую. Із школи, виходить, на...
Від школи
Да. Все, зрозуміло. Так, ще запитання по ще одне питання Роман Петрович, озвучте, будь ласка.
Якщо можна, дайте вже. Да, ми передали, це просто була технічна помилка, ми писали були передати автомобіль, але там ще окремо йде воно на балансі до додатково кондиціонер монтований, клімат-контроль, електричний склопідйомник, автомагнітола, автогума і бензин А95 1 літр.
Що 12:30 робота?
Всі машині. Машина, ні,
Це сесійне питання?
Почитай 20.
Це кому передавали ви?
Корчу.
Корчу, а це у вас окремо обліковується на балансі?
Да.
Це просто дообладнана автомобіль ми передали по сесії.
До передати.
Так, у них окремо на балансі обліковується, треба ще одне розпорядження буде приймати, передати його по акту, оце що.
Машина на ходу, приїжджали, завели, все нормально.
А що ви окремо його обліковували?
Це
Є одну.
Ну вже коли коснуться передавати, воно було окремо.
розпорядження, але номер
Воно окремо до.
Ну тоді комісія, це ж не сесійна, це тільки комісія.
Це рекомендувати голові, що
рекомендувати
Тоді погоджуємо про озвучені перелік обладнання,
це ж не ваш автомобіль особистий.
А.
яке встановлено в автомобілі, які вже передані на Корецьку лікарню, і рекомендувати голові обласної ради затвердити,
Прийняти відповідне розпорядження щодо передачі.
прийняти відповідне розпорядження по цьому питанню. Хто за? Одноголосно.
Немає.
Дякую.
Бачите, поїхав. Ну.
Все, всі питання ще.